Вливаю олію в зажарку, цибуля, морква і поставила картоплю варити. Зараз вона трошки закипить, я її потокмачу, цибулька жариться і роблю затірочку. Вливаю ще олію, бо мало. І далі жариться зажарка. Токмачимо картошку обов'язково, бо не розварюється цей сорт. Борошно я зберігаю в такій жестяній банці, просто туди кладу пакет з борошном, кладу тепер 2 ложечки борошна, всипаємо в мисочку, вливаємо трішечки молочка. Вилочку, сіль, ще сіль і розмішуємо, робимо затірочку таку. Кладемо зажарку. Лаврового листу, коріандр, імбир, мускатний горіх. Солимо. Засипаємо затірку. Легенько сипемо і одразу помішуємо суп, щоб воно не зварилося комочками, а розматлошилося. Краще робити це вилочкою. Клас. Прокипає, закипає і смакота. Густенький. Клас. Ай, ложка гаряча. Дуже добрий. Густий, наваристий такий супчик. Затірка получився. Затірка, затірка. Хто як готовить його, напишіть, чи так ви готуєте, чи по-інакшому. Дивіться, яка смакота, красота. Бажаєте замовити квіти на опт або поштучно, пишіть мені в особисті повідомлення. На даний час у мене є до продажу гейхери, троянда, стрептокарпус, астільба та із грядки багато квітів, таких як примула, гортензія може бути з грядки, якщо хочете, вже в кущі, які будуть цвісти. А також папороть є, брунера та багато іншого. <laughs> Монарда є, лілійники є також на грядці. Дякую вам за перегляди. Смачного!